Всім hello, hello. Як то кажуть в англійській мові, long time no see, тобто давно ми з вами не бачилися, вийшов такий у нас gap. Проте сьогодні хочу поговорити про topic, про тему, яка всім відома ще зі шкільних часів. Всі знають, що починаються часи в англійській мові, і сьогодні ми з вами теж їх розпочинаємо. Сьогодні говоримо з вами про Present Simple. Я знаю, більшість людей, коли чують взагалі часи, назви часів в англійській мові, у всіх одразу починається якийсь такий тремор внутрішній, мандраж. Проте я сьогодні розвію ваші сумніви, розвію ваші побоювання і покажу, що час не такий важкий, у нього є конкретне примінення, ем, конкретний такий use, і ви підете з заняття, точно знаючи, для чого він вам і що з ним робити. Отож, погнали, як завжди, ми йдемо на нашу платформу, ми будемо дивитися з вами, як це все працює, з прикладами, гарненько. І я впевнена, що вам це все неодмінно пригодиться і сподобається. Отож, що ми з вами починаємо? Починаємо з вами з гарненької жовтенької картинки і з асоціацій. Пам'ятайте, що будь-яка граматика найкраще буде запам'ятовуватися, якщо у вас А, будуть класні асоціації, навіть якщо вони нелогічні, і Б, це якщо ви одразу приміните цю граматику до себе. Ми запам'ятовуємо те, що ми можемо примінити в своєму житті. Все інше реально наш мозок якось автоматично відкидає. Отож, Present Simple, що це таке і з чим його їдять? Чому він називається Simple і чому він називається Present? Present перекладається як теперішній. Тобто ми починаємо з теперішнього часу. Ну, логічно, так? Simple. Simple, тому що він простий. От нижче я якраз вам лишила два таких стікерка. Simple, бо простий, а S можна собі асоціювати, бо це stability. Отож, ми сьогодні з вами говоримо про час в англійській мові, який у нас простий або неозначений. Час, який описує стабільність. Коли ми говоримо про стабільність, зрозуміло, в нашій країні і в світі зараз цього, на жаль, нема. Проте є рутинні справи, які так чи інакше у нас відбуваються на постійній основі. Отож, зараз ми з вами будемо читати такий собі опис повсякденних справ з життя, <laughs> я думаю, більшості з нас. І будемо з цього робити гарні висновки, будемо з вами розбиратися, що з цим робити, як його їсти. Побігли. Отож, у нас тут є герой сьогодні, героєм буду не я, сьогодні у нас буде просто такий собі от хлопчик, не знаю, там чоловік, скоріш за все, ні, чоловік, бо він працює. І ми з вами будемо читати про нього, про його регулярний робочий день.
Отож, every morning I get up at eight A M. Да? Кожен ранок я прокидаюся, картинки нам допомагають о восьмій A M, тому що це у нас ранок. В англійській мові є A M і є P M. A M – це у нас іде від дванадцятої ночі до обіду, тобто вся ніч, весь ранок це буде саме A M, і вже з обіду до дванадцятої ночі, тобто весь день і трішечки вечора у нас, це буде P M. Варто собі запам'ятати, щоб не говорити чотирнадцята, п'ятнадцята, легше говорити A M і P M. Отож, зрозуміло, він зранку прокидається. Далі, I usually have a shower. Я зазвичай, у нас тут є, приймаю душ. Ну, це класно. Отож, наступна дія, приймаю душ. Далі, then I always have breakfast. Потім я завжди, always, снідаю. Have breakfast – це у нас снідати. After, I go to work and work a lot. Да, доросле життя таке. Потім, або після цього, я йду на роботу і багато працюю. Sometimes I do the shopping. Іноді я займаюся шопінгом, іду робити покупки, так? Every evening I have dinner with my wife. Кожен вечір я вечерюю з моєю дружиною. I often read a book before I go to bed. Я часто читаю книгу, перш ніж я йду у ліжко, перш ніж я йду спати. Отож, я думаю, що дії нам зрозумілі. Вони відбуваються на постійній основі. Тепер, що важливо стосовно цих дій? По-перше, коли ви говорите про себе, це буде і стосуватися і you, і they, і we. Ми вибираємо з вами саму дію, ми говоримо про себе. Далі важливо, але це не означає, що це буде в кожному реченні. Сказати, як часто ви це робите. Ну, у нас з наших вказівок, це називаються часові вказівки. Є every morning, usually, always, sometimes, є every evening, є often. Це йдуть основні, які я вам ось тут даю. Ем, ці часові вказівки, ну, ніби підкреслюють частоту ваших дій. Погодьтеся, що плюс-мінус це стабільно, бо ми з вами прокидаємось стабільно на роботу, ми з вами стабільно там снідаємо, слава Богу, маємо що їсти, так? Я не знаю, це можуть бути наші рутинні, будь-які інші справи. Важливо, що коли ви говорите про себе, ви все ж таки ем, маєте десь вказати, як часто. Навіть якщо не хочете, а просто, можливо, от вам треба сказати: "Я люблю каву, I like coffee". Це теж факт, Проте не обов'язково говорити, як часто ви її любите. По факту, я її люблю. Отож, ми беремо себе, ми беремо дію, до неї нічого не додаємо. Зверніть увагу, у нас просто йде get up, have, work, do, ніяких закінчень. З нами тут все максимально easy. І далі говоримо, коли ми це робимо. Отож, е, ідемо далі, тому що я сьогодні хочу видати, як ми говоримо і про себе, і як ми говоримо про е, осіб, які чуть-чуть змінюються. Якщо ви пам'ятаєте, з B уроку є особи, в яких є еска. Отож, ми йдемо далі і читаємо наступну історію, а саме будемо вже описувати цього самого героя лише не через I, а через he, бо це він. Отож, що ми тут бачимо? Історія та сама, тому я йду швиденько. Every morning he gets up at eight A M. He usually has a shower. Then he always has breakfast. After he goes to work and works a lot. Упустила, перепрошую. Sometimes he does the shopping. Every evening he has dinner with his wife. He often reads a book before he goes to bed. Перед вами вже виправляю, тому що забула додати есочку, але виправилась, добавила. Отож, що важливо у нас в цій історії? Рутина та сама, але ми вже говоримо про he, ми вже говоримо про цього чоловіка. Що важливо, в англійській мові є три особи, які будуть під себе, скажімо так, підлаштовувати ось ці дії. Якщо про себе ми говорили I have breakfast, I have dinner, I go to work, то коли ми говоримо про нього, про неї, і тут ще буде it, нам неодмінно потрібно додати еску. Чому так вимагає граматика? Тут немає якогось аж надто пояснення, нам просто треба з цим змиритися, що he, she, it маємо до дії додати s. Зверніть увагу, що have, от у нас I usually have shower, то have переходить в has. Тобто не has, а has, s повністю забирає на себе закінчення. Це важливо. Порядок слів такий самий. Ну, тобто у нас є особа, у нас є як часто, воно просто підкреслює саме значення. І далі дія, що ми з цим всім робимо. Ви будете обов'язково це все практикувати. Я наголошую, в чому суть ось цих таких онлайн-занять, що ви все ж таки маєте десь зупинити на певному моменті і попробувати це все гарненько розповісти про себе. Чому це важливо? Тому що ви одразу аналізуєте, а що я роблю кожен день, а у котрій я годині встаю, а у котрій годині я п'ю каву, а я п'ю каву чи я п'ю чай. І таким чином ви вивчаєте свої повсякденні дії, це важливо, ну погодьтеся, і ви можете вже сказати певний маленький такий текстик з своєї буден... свого буденного життя.
Отож, підсумовуючи вище сказане мною, давайте подивимося все ж таки, ось так коротко зробимо висновок, що це за Present Simple, для чого він і яка в ньому структура. Це важливо. Отож, Present Simple – простий час, бо чому він простий? Він розповідає про, про прості повсякденні факти. Будь-що. Отут подумайте і наведіть собі кілька фактів про себе. Можете зупинити і факти, наші попередні заняття. Скільки вам років – це факт. Яка у вас зовнішність – це факт. Ем, далі, чим ви займаєтесь, яка ваша професія – це теж факт. Це все наш Present Simple, з якого ми починали і be. А, так само, що ви любите робити, що ви любите пити, ем, важливий ще момент, котрі ви там встаєте, що ви їсте. Це все буде якраз описувати наш ось цей стабільний час. Далі він описує будь-які факти, не лише про вас. Факти такі, як земля кругла, це теж факт. І, відповідно, в нас буде The earth is round. Ну, земля кругла, тут нічого з цим не зробиш. І те саме, що я люблю каву, I like coffee, це теж буде тільки вже про вас. І описую ваші хобі і звички, ми це вже обговорили в попередніх історіях. Отож, дивимося на саму структуру. Важливо пам'ятати, що англійська мова – це мова, яка любить структуру. Якщо в українській мові ми можемо з вами, там, я не знаю, ті підмети, присудки, якщо зі школи пам'ятаєте, хто і що робить, якщо ми з вами можемо ним і туди, і сюди, то в англійській мові так не вийде. Ну, як би ми цього е, хотіли чи не хотіли, тут шансів немає інакше. Отож, розбираємо це на прикладі речень. Я тут старалась намалювати людину, вона в мене вийшла трохи карявенька, за це пробачте. Отож, у нас є особи I, you, they. То сюди ще можна у нас також вписати, якщо ви пам'ятаєте, у нас ще є we. They і we – це у нас множина вже йде, я їх тако зміщу, щоб було видно. Далі йде always drink coffee in the morning. Це найліпша структура. Дивіться, вже попереджаю, носії можуть часові вказівки, ось це там always in the morning, це називається часові вказівки або часові маркери, бо вони показують, як часто ви це робите, чи кожен день, а може ви щось вчора робили, а може плануєте завтра. Так от, носії все ж таки часові вказівки можуть собі там трошки варіювати. Але до чого я вас закликаю? Коли ви починаєте вчити англійську, легше йти за структурою. Чому? Тому що ви самі себе не заплутаєте. Коли у вас буде рівень там хороший такий pre-intermediate або intermediate, без питань, беріть і пробуйте за носіями повторювати, дублювати, міняти трошечки порядок слів, робити акценти. Проте на початках цього не варто робити. Чому? Тому що Будуть помилки, ви не будете розуміти, чому так, чому мене виправляють, звідки це береться. Отож, краще ми з вами, погодьтеся, будемо йти по такій ем, комбінації, по структурі, слідувати за нею, і ніхто нікого не заплутає. Отож, у нас є людина, це я намалювала суто, щоб запам'ятати, перша йде людина, бо хто важливий в діях? Звичайно, ми. Ми ж про себе говоримо. Далі, як часто ми це робимо? У нас тут є always. Попередньо я вам давала вказівки, там є sometimes, ви звернули увагу, щоб вони були і на початках речення. Чому так? Бо знову ж таки, я не хочу, щоб граматика була е, така сухенька і bookish, як на неї кажуть, суто книжкова. Бо в розмовній мові ви почуєте і спочатку sometimes, і every day може бути спочатку. Але пам'ятайте рекомендацію, краще слідувати ось цьому, і ви не заплутаєтесь. Отож, е, у нас є хто, потім, як часто ви це робите, як я кажу, маленька часова вказівка. От маленьке слово, одне. Потім, що саме робимо? Дія. Далі йде дія, бо дія теж важлива. І коли саме? Коли саме, це вже у нас така обширна часова вказівка, ну, тобто вона вже досить велика, да? In the morning, тут вже три слова. Ну, от. Е, в моєму реченні немає, але там ще може бути де саме також. Оці от дві часові вказівки ми можемо сказати drink coffee in my kitchen, там every morning, на моїй кухні кожен ранок. А, і таким чином ви ще показуєте, де ви це робите. Просто я вам ну, даю самі основні такі підпункти, так? Тепер дивимося, що робиться she. Вся різниця she – це she, never, маленька часова вказівка, drinks tea, чому еска з'явилась? Бо це she, вони вимагають. А, і далі in the evening. Знову ж таки, якщо вам треба додати місце, ще можете додати місце. І важливий момент. У нас тут є we are. We are usually happy every weekend. Звичайно, люди всі щасливі кожен вікенд, кожні вихідні. Чому? Бо нарешті це настало, нарешті ми не працюємо, не вчимося, yeah, everybody is happy. Отож, до чого тут це речення? Якщо ви помітили, дії тут нема. Тут є, це факт, це все ще present simple, але ми не говоримо, що ми робимо. Ми з вами тут не вказуємо цього. Ми говоримо we are, тобто ми є. На попередніх заняттях ми з вами це проходили. Ми є зазвичай щасливі кожних вихідних. Є usually, єдине важливо, оцей наш am, is, are ми не можемо в жодному разі відділити від нас самих, бо воно приклеюється. Бачите, через цей апостроф, скорочена форма, згадуємо попереднє. І таким чином ми говоримо I am usually happy, we are usually happy, they are always happy. От, формуємо факт, факт, проте без дії. Зараз до цього ще повернемося. Я думаю, зі структурою все зрозуміло. Можете попробувати зробити свої приклади речення, зупинити мене, відпрацювати саму структуру, відшліфувати це все. А я йду далі. Отож, підсумки, вони теж досить важливі. Це такі основні, знаєте, як хайлайти. Е, Дівчата мають знати, що таке хайлайтер. Хайлайтер – це така блискуча штучка, яка наноситься ось на ніс, на вилиці вверху, бо хайлайтер підкреслює. Да? Якщо хайлайтером все лице ем, запушити, то <laughs> лиця не буде видно. Отож, хайлайти, так, основні такі моменти надважливі, які треба запам'ятати. Ем, ми формуємо наші речення в Present Simple, в простому, стабільному часі, називайте його як хочете, через структуру хто, як часто мала часова вказівка, що робить, коли, ну, можемо ще сюди додати де. Все ж таки, нам треба сказати е, іноді і де ми це робимо, так? Де плюс коли. Ну, я можу сказати, ну, що я на роботі там працюю, не знаю, на кухні п'ю свою каву, і так далі і тому подібне. Е, у нас є he, she, it, три особи. Їх треба запам'ятати. Я не знаю, також, щоб серед ночі вас розбудили, ви такі he, she, it, he, she, там от точно буде та еска. До дії маємо додати S або E S, відповідно до закінчення. Ем, тому що якщо там шипляча буква, вам буде незручно говорити watch, а потім watch s, а незручно watches, легше додати E S. Ем, отож, дивимося. Ми м, описуємо когось, це факт, або називаємо дію. У нас завжди буде або опис, або конкретний екшен, конкретна дія. Ми не можемо це все склеїти разом, бо інакше, зараз подивимося, що виходить. Це типова помилка, до речі, багатьох. Значить, у нас є I am always drink cappuccino in the morning. Тут є один лишній момент. І воно перекладається як я є, є завжди пити капучино зранку. Га? Ми так українською не кажемо, погодьтеся, що я є пити, я є сидіти, я є говорити. Звичайно, воно ріже нам вуха ще й дуже. Відповідно, тому ми з вами є тут забираємо, бо ми не описуємо нікого. Ми не говоримо, що мені вісім років, чи мені там тридцять років, чи е, я гарна дівчина, чи я професіонал своєї справи. У нас є конкретна дія, а саме drink. Відповідно, про am забули. І воно виглядатиме правильно ось так. I, так, знову ж таки, хто, always, як часто, drink, що роблю, cappuccino in the morning. І там in my kitchen може бути, е, in a coffee shop, можливо, хтось ходить в кав'ярню. Ем, але, але можна і описати факт. Можна сказати I am, я є, always sleepy in the morning. Я є завжди сонна зранку. Це є, воно не перекладається насправді, але ви маєте розуміти, тут нема дії, ви нічого не робите. Ви просто кажете, що я сонний або я сонна. Тому, відповідно, у нас є am.
І так, тепер, що важливо, інформації багато, але її потрібно закріпити. Моя порада, ось я вам тут лишаю м, такий перелік дій, ви можете собі скрін зробити от з однієї частинки, потім з іншої зупинити мене і подивитися на ці всі дії. Тут нема перекладу, проте самі картинки мають вам гарненько допомогти, хто що робить. Тому що дій справді багато. Ви маєте виділити для себе, як часто ви це робите, кожен ранок, зазвичай, не зазвичай. Проговорити спочатку історію про себе. Важливо, щоб запам'ятати ці дії. Класно скласти історію про себе, що ви робите кожен день, робочий день, від А до Я, реально, там, від зубів чищу до того, що лягаю спати вже ввечері. Потім можна про себе ще одну історію скласти на weekend. Чому? Тому що дії змінюються. На weekend ми всі з вами любимо relax, відпочивати, ми любимо з вами ем, вставати пізніше, всім потрібен цей відпочинок. І це класна практика ще раз продумати дії і проговорити. Головне, це треба виспікати. І наступну історію класно було би зробити про he або про she, тобто про свою, не знаю, там, колегу, про подругу, друга, про маму, тата, без різниці. Ви маєте вибрати будь-кого зі свого оточення і про нього чи про неї придумати цю історію. Чому я наголошую на he або she? Бо you, we, they, їм все рівно, ми не додаємо ніяких закінчень. А от до he, she, it треба додати s. І граматика все ж таки відшліфовується постійним от таким заучуванням. Коли ви виспікуєте, коли ви якісь вправки зробите, таким чином вам воно запам'ятовується. І як люблять казати мої студенти, з якими я займаюся, ой, мені щось воно не звучить. Ну, тобто, коли ви, це смішно, але коли ви набудете навик, коли ви зрозумієте, що до he має все ж таки додатися там s, не he drink, а he drinks, то воно вам потім буде різати вуха. Це досить важливо. Друзі, якщо залишилися якісь питання, як то кажуть, you are welcome to ask me, я дуже буду рада всім відповісти, допомогти, якщо ще потрібно. Тому можете ще раз передивитися, зупиняйте, одразу пробуйте це все імплементувати, практикувати, бо мова потрібна лише тоді, коли ми нею спікаємо. Тому enjoy your day, evening, не знаю, коли ви дивитеся це все. І нехай вам справді англійська буде і корисна, і в задоволення. А вам кажу наразі take care. Запам'ятайте, до речі, хороший вираз. Take care – це означає, ну, типу, тримаємося, ну, тобто, до нових зустрічей. See ya!